Скажіть, будь ласка, це тільки в нашій країні, коли йде війна, коли гинуть хлопці, кожного дня втрачають здоров'я. Там в Києві можуть одягати форму, висміювати військових, якісь концерти ті влаштовувати. Чи там нема більш про що їм знімати? Як сильно хочуть бути в формі, відчути, що таке її носити, хай йдуть на фронт. І тоді побачимо, як вони будуть знімати відео, концерти на весь світ там. І взагалі, ви ж не забувайте, що весь світ дивиться. Вони будуть... В країні війна, це, я думаю, тільки в нас таке можливо. Коли вмирають хлопці, захищаючи державу, там сидять зараз собі в формі, роблять концерти і сміються над тим всім. Навіть якщо якісь проблеми є внутрішні, то їх не треба висвічувати там на весь світ. Чи напишіть, як ви думаєте, бо ну, моя думка така. Це якось трошки взагалі ненормально вже. І переходить всякі рамки. Мало того, що їм зробили бронь, то вони тепер ще й будуть насміхатися над військовими чи як. Ну, понятно, для клоунів бронь, там ще для когось, але якось трошки ж треба ці питання, напевно, слідкувати. Чи ви там вже геть з глузду з'їхали? Всім міцного здоров'я. Бережіться.